Вітаю глядачів BitukMedia на черговому випуску програми «Карти, гроші, два аркана» і вітаю свого співведучого Івана Росоху. Вітаю, Івана!
Радий вас чути.
Навзаєм. І я думаю, що наші глядачі теж скучили за нами, за нашим черговим випуском. І ми вдячні, що ви разом з нами, а також для тих, хто щойно приєднався, нагадую, щоб не пропустити наші наступні ефіри, де ми з Іваном через систему Таро дивимося на ті події і прогнозуємо те, що буде відбуватися, і те, що відбулося в Україні і в світі. І щоб це не пропустити, обов'язково підписуйтеся на нашу програму, на наш канал BitukMedia і слідкуйте, щоб першими знати те, про що бажає знати, скажімо так, вся Україна і весь світ. І хочу сказати, що карти, які в руках зараз у Івана, вони нам завжди говорять правду. Ви можете пересвідчитися в цьому, передивившись наші попередні випуски і порівняти про те, що говорив Іван, і про те, як насправді розгорталися події. Іване, сьогодні у нас такий цікавий тиждень, тому що Україну зараз колихнули, якщо можна так сказати, фінансово-політичні розборки. Відбувалися обшуки і у Ігоря Коломойського, олігарха, і у нардепа Столара, і до виконуючого обов'язки голови Київської податкової теж навідалася Служба безпеки України. І, власне, чесно кажучи, зараз важко всіх перерахувати, але чи можемо ми подивитися, що, власне, відбувається, да, до чого призводять оці всі, скажімо так, обшуки, ці всі підозри, і те, що екс-міністру Насалику так само підозру вручили. Тобто, власне, про що говорить система Таро, що це зараз у нас такий тиждень розпочався?
Зрозумів ваше питання, воно дуже цікаве. Ми його сформулюємо таким чином, ну, що відбувається, да, і яка причина, правильно я зрозумів?
Так.
Подивимося, що нам скажуть. Це ми візьмемо дві карти. Перша буде частина, що відбувається. Це у нас карта четвірка кубків. От, що відбувається? Це відбувається довгоочікуваний процес. Тому що, бачите, тут сидить мужчина, йому дається шанс.
О, так.
Тобто зараз відбувається довгоочікуваний процес, який дасть нашій країні, нашій правовій системі утвердитися як такій системі, коли Покарання є невідворотним. Тому те, що відбувається зараз, такі яркі події, да, вони лише вершина айсберга тієї рутинної роботи, щоденної, тому що ні підозри, ні якісь інші юридичні акти не видаються так, зранку встав і видав. Це куча роботи. І, можна сказати, це перехід тієї скритої діяльності наших правоохоронців, наших політичних лідерів, да, політичної еліти, перехід від тихої такої рутинної роботи до виходу вже в публічну площину. Тобто тут уже
Тобто ми нарешті почалися боротися з корупцією, да?
питання тут не лише в корупції, питання тут у тому, щоб, як кажуть, Богові Богове, а цисарю цисареве. Тут мова йде у нас про розкрадання коштів, там ви читали, да, державних грошей. І нарешті вже проростають ці пагони перші державності, перші пагони розуміння того, що ми можемо свої гроші, тобто ми платники податків, використовувати на наше благо, щоб нас захищали, тобто на військо, на правопорядок, а не витрачати мільйони, 40 мільярдів, оце звинувачення щодо одного з фігурантів, так?
Угу.
40 мільярдів – це величезні громадні кошти, які могли піти на те, щоб було хороше харчування в дитячих садочках, кращі обмундирування військовим, а воно пішло якомусь одному громадянину, який вирішив, що раніше так було і зараз так можна.
Ну, тепер прийшов час його пити каву.
Це довгоочікуваний такі події, довгоочікувані, вони зумовлені, перш за все, бачите, що український народ чекав, тому що люди не сліпі, вони бачать це все, вони бачать, що і розуміють, що як це я повинен від себе платити там якісь кошти і донатити на ЗСУ, давати кошти, платити податків, а тут що 40 мільярдів – це колосальні гроші, хтось собі поставив у карман і сміється з нас.
Так, це правда. Останнє віддавати фактично. Так, це правда. І давай до другої частини питання перейдемо.
Друга частина у нас питання, як звучала?
У нас просто сьогодні теж багато цікавих запитань, тому хочеться, щоб ми встигли все обговорити.
Добре, добре. А у нас було питання з двох частин. Перша частина, що те
Так. Причина, да, і до чого це призведе.
і до чого це призведе. Подивимося. Тут у нас двоєчка жезлов, це призведе до дуже довгоочікуваних та системних змін в державному управлінні надовго.
Да.
Бачите, тут коли великі плани.
Угу.
Коли людина, бачите, дивиться вперед, це не для того, щоб зараз задовільнити ці потреби суспільства, потреби правлячої коаліції у справедливості, в грошах також, а це довгостроковий такий рух, спрямований на те, щоб такі речі більше просто не повторювалися.
А можна я ще таке уточнююче запитання поставлю? Чи не виглядає це як зазвичай в українському політикуму, як спортивна риболовля, да? Що ми рибку ловимо, а потім її відпускаємо? Чим цього разу завершаться оці всі підозри, обшуки? Чи це дійсно буде не просто зміна там якогось політичного керівництва або там боротьба з олігархами, а це дійсно позначиться на тому, що ці люди будуть відповідати за свої правочини, якщо вони вчинили щось проти української держави?
Дуже коректне питання, подивимося, що нам покажуть карти. У нас туз мечей. Якщо так сказати, чи буде толк з цього, так?
Так.
Я вам хочу сказати, що це карта шансу. Вона, бачите, караючий меч правосуддя. Буде результат, тому що навіть ті люди, які ще років 10 взялись би за те питання, щоб допомогти і врятувати там якогось фігуранта, то вони це робити не будуть.
Угу.
Тому що
Тобто є шанс на справедливий суд.
зараз в нашій державі це просто ніхто не сприйме.
Це правда.
І будуть претензії до всіх учасників цього процесу. Якщо ви не можете довести до кінця, то логічно.
Навіщо починали?
Да, навіщо ви оце робили?
<laughs> Так. Угу. Так.
От, тому що дуже багато зауважень і претензій з боку соціуму, з боку народу, що по телевізору показують, що затримали, а потім по телевізору не показують, що людина відбуває покарання.
Так.
А якщо ви подивитесь нещодавні медійні приводи, то вже почали активно показувати не лише процеси там затримання осіб, да, які там по корупції підозрюються, але і вироки.
Угу.
Тому вироки будуть і результати будуть. Я вам хочу сказати, що по цьому тузу мечей, це гострий, твердий меч, який не дає шансів нікому.
Ну, насправді це не може не радувати, що нарешті ця вседозволеність, нарешті цьому прийде кінець. Я ще хотіла повернутися до також політичних кадрів, оскільки ці всі скандали, які зараз відбуваються в українському суспільстві, вони не оминули і, скажімо так, одне з найважливіших наразі міністерств – це Міністерство оборони України. І у зв'язку з цим, чи чекати нам нового очільника Міноборони України?
Подивимося.
Тут у нас королева Пентаклі, це карта така статична. На місці він буде сидіти у своєму кріслі, ніяких змін стосовно самого міністра не буде. Ті скандали, які є, це рудименти, пережитки минулого.
Угу.
Ви розумієте, що в добі 24 години міністр не може постійно сидіти і стежити, що робить начальник відділу. Якщо він там, чи начальник департаменту, якщо він там працює роки, повірте мені, він можливостей має, що там щось придумати, да, обійти цей контроль краще, ніж міністр.
Угу. Ну, звичайно. Це вже ціла система, мені здається.
Ну, це роками зроблена система для того, щоб було чим гірше. А зараз треба, щоб в армії було чим краще.
Угу.
З 90-х років робили все, щоб в армії було чим гірше, тим краще. А зараз навпаки, чим краще, тим гірше ворогу.
Це правда. До речі, щодо ворога. Як говорив класик, про 2-3 тижні хочу запитати. Нещодавно секретар РНБО Данілов говорив про те, що Росія готується до максимальної ескалації. Чи можемо ми подивитися, що нас чекає в найближчі 2-3 тижні? І тому що ми вже максимально наближуємося до річниці воєнних дій в Україні. Проти України, точніше, я би так сказала. Правильно, напевно, говорити не в Україні, а проти України.
Проти України, звичайно. Подивимося по двох картах. Перша карта у нас сім жезлов, це карта боротьби. Карта така, бачите, мужчина стоїть, бореться. І ми будемо боротися. Я вам хочу сказати, що наша боротьба буде успішна. Не треба сумніватися в тому, що росіяни не будуть робити спроби. Ну, це так, знаєте, сказано, ескалація – це дуже таке слово, воно мало відображає ту реальність, яка відбувається на фронті, так, це західне слово. Насправді росіяни будуть намагатися всіма своїми потугами вибити Україну, українські збройні сили з Донбасу, і я так бачу, що вони вже це почали робити. Просто я так розумію, що в них нема можливості це зробити більшими можливостями, ніж зараз. Тобто вони думали або публікують можливості там 100-200 тисяч, а зараз у них набагато менші можливості, але вони все рівно роблять це, пробують, шукають можливості, атакують. Вони, да, хочуть мати ініціативу атакувати. Але я вам хочу сказати, що Чи будуть вони успіх мати, подивимося. А тут меч оцей, туз мечей, успіху вони мати не будуть. Їх усіх порубають.
<laughs>
Тобто росіяни, да, вони будуть пробувати однозначно, це в цьому сумнівів нема. Багато буде таких з їхнього боку тупих речей, як на наш розум, так. Але вони все рівно, не жаліючи жодного росіянина, тому що росіяни, громадяни Росії, народжені на те для того, щоб бути каліками або щоб вмерти. Це їхні, вони для того і голосують за Путіна, щоб вони спокійно вмирали в 20-25 років. От, і я вам скажу, що нікого, нікого нічого не спасе.
До речі, Іване, я просто на додачу до твоїх слів, я буквально нещодавно в інтернеті я теж побачила фразу про те, що нас мало, але ми зграя, а вас багато, але ви стадо. І оце дійсно, мені здається, прям, ну, дуже прекрасно показує ситуацію, яка відбувається на фронті. Ти згадав про Донбас, хотіла тоді таке маленьке уточнююче питання, чи, умовно кажучи, там ескалація, чи їхні прагнення, вони будуть зосереджені все-таки на Донбасі, чи це буде стосуватися і інших регіонів, зокрема тих, які мають кордон з Росією і Білоруссю, і чи буде в цьому списку переліку Київ?
Подивимося по інших регіонах. Це у нас карта тут п'ятерочка жезлов. Так, тут є ризики, що не лише Донбас, можуть бути й інші області, які межують з Росією. Однозначно. Подивимося по місту Києву. Тут у нас ні. По королева Пентаклі, по місту Києву таких реальних, ну тобто обстріли можуть бути ракетами далекобійними, там, але таких нападу, сухопутного нападу на Київ не буде.
Ну так, це кожен регіон страждає.
Хоча про це будуть говорити всі з усіх холодильників, телевізорів, що от на Київ, тому що коли у нас громадяни в стресі, для росіян це вигідно, тому вони цю тему.
Так, це, в принципі, ще і інформаційна війна, яка розгортається проти України, і тому дійсно навіть ті масові атаки, від яких страждає Україна, вони теж говорять про те, що ворог хоче просто залякати, але погано знає українців. <laughs> Мені здається, що, чесно кажучи, ми ну точно готові протистояти цьому всьому ще довго, але з вірою в Збройні Сили України. Я, до речі, хотіла, продовжуючи тему, що ми знаходимося фактично на порозі першої річниці нашої війни 24 лютого, і якщо згадати цей страшний лютий 22-го, то тоді ми виходили проти ворога з коктейлями Молотова, а то і просто голіруч, щоб його зупиняти. На сьогодні Україна має найсучаснішу і найпотужнішу зброю у світі. Але очевидно, що нам потрібно більше, і ми про це просимо наших західних партнерів. Чи можемо ми теж подивитися і спитати у системи Таро, чи отримає Україна необхідну зброю для того, щоб і захищатися, і відвоювати свої території у росіян?
Хочу також додати, зараз подивлюсь це питання, що дуже важливо для наших громадян, для наших слухачів розуміти, що війна – це завжди не лише на полі бою, це війна також в інформаційному просторі. І дуже важливо мати хоча б основи розуміння інформаційної гігієни. Тому що якщо людина цього не розуміє, то вона може бути абсолютно доброю, чесною, патріотичною, чистими помислами, але потрапивши під вплив інформаційних різних технологій ворожих, вона, по-перше, буде в стресі, а по-друге, може бути направлена не в той бік.
Ну так, можна сіяти паніку і заражати цим, наприклад, оточуючих, і підривати, скажімо так, наш моральний дух. Тому ми з Іваном рекомендуємо вам вірити в Збройні Сили України, вірити в Україну і молитися за перемогу України.
Ми
Ми
І
обов'язково
обов'язково все буде Україна.
довіряти виключно інформації про війну, виключно інформації з Генерального штабу, тому що я хочу звернути увагу всіх, от у нас є багато там російських різних таких блогерів, оцей Гіркін, наприклад, да, який там, і всі його там перепощують, його там коментують, бо він
Офіційним джерелам. Так. Угу. Цитують, так.
критикує росіян. Ні в якому разі цю людину не треба слухати, і ті медіа, які його слухають, ви їх ігноруєте, тому що він насправді сьогодні вам каже, сьогодні каже одно, а коли потрібно буде, він скаже те, що буде потрібно ворогу.
Свою виконує роль. Так. Угу.
Він не є нашим другом, він наш ворог, який вбивав наших людей, наших хлопців на Донбасі.
На жаль. Отже, про зброю подивимося щодо зброї.
Про зброю.
Угу.
Подивимося про зброю, тому що зброя – це наше друге, що нам потрібно. Перш за все, люди, головне, але зброя – це другий інструмент війни.
Так.
Дивимося по зброї. Перше питання. Колісниця. Тут колісниця – це го вперед. Зброя буде, зброї буде достатньо.
Угу.
Управління цими питаннями по зброї вже на такому рівні, тобто Україна, українські політики, українські військові вже керують оцим питанням отримання зброї, мається на увазі,
І навчання наші хлопці вже проходять.
Хлопці вже проходять.
знайшли спільну мову і розуміння з боку партнерів, у яких є зброя, бо є партнери, у яких нема зброї, але для нас дуже важливе розуміння тих партнерів, які її мають, які мають в товарних кількостях. Тому хочу вам сказати, що зброя go вперед. Зброя вже їде, зброя пливе, зброя летить. Тому за зброю потрібно не переживати, все буде добре. Грошей на зброю вистачає.
Угу. Це радує, насправді. І наостанок я теж хотіла би запитати, я пам'ятаю, що коли ми робили перший ефір в цьому році, і ми там дивилися про те, що нас чекає в 23-му році, то такий багатообіцяючий був для нас лютий з різних питань. Але я хотіла би зараз не більш таке конкретне питання поставити, а загальне. Що там у нас на Росії відбувається? Які процеси бачить система Таро? Що там? Що там?
Що там на Росії, на болотах, так?
Угу.
Зараз подивимося, що нам кажуть карти. В Росії троєчка пентаклей перевернута, нема роботи, нема грошей. Все стоїть на місці. О, тут слідуюча карта. Карта вдови, дев'ятка пентаклей – це дуже часто вдова. Тобто на Росії масове вдівство. Грошей нема. Тут, бачите, перевернута карта, ні грошей. Земля, урожай, все відсутнє. Тобто тих здобутків, які вони планували на Росії, немає. Кругом розпач. Я вам хочу сказати, що уже у головах, промитих пропагандою, в головах росіян проростає потихеньку розуміння того, що цар не такий уж і настоящий.
Голий. <laughs> Да.
Що він щось він перестарався, тому що, ну ладно, коли там в топку війни кидають дітей сусіда, росіяни ще дивляться там на це, а коли вже їхніх дітей, мається на увазі, особливо москвичі, коли там з Твері відправляють на війну і з Бурятії, то росіяни, москвичі особливо, хлопають, як кажуть.
Угу. Угу. Егегей, з телевізора ж класно воювати. Це не так, як з телевізора класно ж воювати, правда?
Що? Так, так. А коли вже їх самих, то вони розуміють, що ну, В Україну приїхати на війну — це як вмерти.
Угу.
І вмерти
Так. Це квиток в одну сторону.
в одну сторону. Вони це починають розуміти, осознавати, і цей заслон інформаційний протікає. От у Росії вони ж там є телевізор, всі блокують альтернативні джерела інформації.
Ой.
То я вам хочу сказати, що воно потихеньку проривається, тому що сусіда там привезли, вже по вулицях видно інвалідів цих, без ручок, без ножок. От, і вони щось там уже не такі оптимістичні.
А ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що росіяни не такі оптимістичні, і за те, що Україна впевнено рухається до нашої перемоги. Дякую кожному захиснику і захисниці України, правда. І всім волонтерам, і взагалі, в принципі, громадянам України, які і донатять, і за те, що ми, як справжня нація, якою захоплюється зараз весь світ, що ми от протистоїмо як одна велика зграя цьому стаду, навіть не знаю, як назвати цих людей коректно.
Людьми їх важко назвати, це, я вам хочу сказати, вони, якщо дивитись з точки зору еволюційного, вони ще, ну, до Homo sapiens їм рости і рости. Хоча біологічно вони є теж люди, теж нашого виду, але росіяни в зв'язку з тим, що не розуміють, що таке людське честь, гідність, порядність, і сформували таку цілу націю в такому розумінні, да, безкультурну, можна сказати, то вони не мають майбутнього.
І, чесно кажучи, слава Богу, <laughs> що такі, оце все, що це все не має майбутнього.
Я хочу сказати, могли б вони це зробити, оце, позбавити себе майбутнього без нас. Тому що це просто у нас куча роботи, це ж хорони їх потім, ходи збирають, це все треба буде за них захоронити всю пів території держави.
Ну, на жаль, так, ціною нашого життя. Так, да, насмітили, скажімо так.
Насмітили, да.
Ну що ж, Іване, я дякую тобі і нашій системі Таро за такий цікавий сьогоднішній прогноз того, що відбувається в Україні і те, що відбувається на Росії. А нас це радує. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в нашу перемогу. І також нагадую нашим глядачам, щоб ви обов'язково підписалися і не пропускали наші наступні ефіри. І залишайте коментарі під цим відео. І наступного ефіру ми з Іваном обов'язково надамо відповіді на всі ваші запитання.
Шановні друзі, хай у вас все буде добре.
Так, і все буде обов'язково Україна.
Так, так.
До наступних зустрічей!
До зв'язку.